Черговий штурм окупантів із використанням бронетехніки завершився повним крахом. Російські війська вирушили в атаку, направивши на фронт п'ять одиниць бронемашин, серед яких були танки та Б М П з піхотою. Спочатку все йшло за планом окупантів, і вони, здається, були впевнені у своїй перемозі. Однак українські захисники вже були готові до цієї атаки. Лише-но колона ворожої техніки з'явилася на горизонті, як вона потрапила під вогонь української артилерії. Перші постріли точно потрапили в ціль, зупинивши техніку і вносячи паніку серед росіян. Тоді ворог вирішив змінити тактику. Колона розділилася на дві частини, дві бронемашини поїхали однією дорогою, а три – іншим шляхом, намагаючись створити ілюзію маневру, який міг би дезорієнтувати наші сили. Однак це була марна спроба. Українські оператори дронів не забарилися і почали точно розбиратися з кожною одиницею техніки. За допомогою високотехнологічних дронів ворог був знищений без шансів на відступ. В результаті всі п'ять бляшанок разом з піхотою, що рухалася в складі колони, були знищені. Окупанти знову переконалися, що на українській землі їхні маневри не призведуть до успіху, а лише до безжальних втрат.